Клубок у горлі, тиск у грудях – це може бути не лише про тіло. Здається, ніби в горлі щось застрягло, а в грудях важко вдихнути на повну. Такі симптоми не іграшка. Біль у грудях, задишка, різкий тиск – це сигнал. Негайно до лікаря. Це відео не діагноз. Але якщо обстеження чисті, а грудна клітка досі важка, може, тіло каже за тебе: я мовчу про важливе, я ковтаю правду, мені боляче, мені страшно, мені потрібна підтримка. Слова, які не сказані, застрягають між горлом і серцем. Нас вчили мовчати, не скигли, терпи. Але коли мовчить рот, починає говорити тіло. Запиши все, що давно хочеш сказати, прочитай вголос, навіть якщо лише собі. Твоє тіло заслуговує почути правду. Збережи на той день, коли в горлі знову стане тісно від слів, які просили вийти назовні.